От сьогодні, 11 серпня 2016 року, ми бачимо наші християни, американки, які працюють на селі, які працюють тяжко, які одягаються нормально. Бачите, які одежі вони є. Це їхня мама. От. Білі люди. Це також їхні брати. А то чорний, це я думаю, що їх приємний син. Ну, прийняли вони його. От. Тому що вони багато адаптують, і, ну, багато мають милосердя в своєму серці, щоб прийняти дітей, які не мають ні батька, ні матері. Приймають свою сім'ю і так виховують.
I like this color better than
You can do that, you know, like you can have like, or like night.
Різного роду техніка, різного роду колеса. Тут. О, там вітраки, о, як дує сильно. А це ставить вітраки в коровниках, щоб продували, щоб було свіжий такий воздух. Зразу там є такий водяний оприскувач і дуже свіжо можна прийти і освіжитися в таку жарку погоду. Та незамітна така вода там є в вітраку. Ох, як прекрасно. О.
Як куди вода йде?
Там є вода, бач.
Я то бачу, що бризги йдуть, але звідки?
Да. Вони мають шланг там. О, тут можна напитися.
Were you done?
Yeah. Yeah, you're good. Thank you.
Та напитися.
А попити можна?
It's a drinkable water? Yeah? Можна помитися, <laughs> де жарко.
It's drinkable, yeah?
Yeah. Throw right up over your shirt now. Take it off.
Але добра вода. О! Йдемо далі. Ось тут сонячна батарея. Crop Care. Тут теж всякого типу оприскувачі. Тут косарки.
Що, вже йдемо до розпродаж, що ли?
Так, закінчується відео. Сьогодні 11 серпня 2016 року. Сенека Фолс.